Good Доброго дня. Для Канади це велика честь вітати президента Зеленського. Дякую за те, що ви відвідуєте нас. Ми стоїмо перед вами разом в захисті демократії і засуджуючи неспровоковану невиправдану агресію проти України. Як ми обговорювали з президентом Зеленським під час особистої ттт зустрічі. Також у нас була зустріч з кабінетом міністрів, і ми обговорювали військові потреби, гуманітарні потреби України. На сьогодні і на майбутнє в кожному в кожній зустрічі ми завжди чітко говоримо, що ми будемо з Україною, будемо підтримувати кана стільки скільки це потрібно, і так довго скільки це потрібно. сьогодні ми підтверджуємо наші зобов'язання додатковими діями. Ми змінюємо наш підхід, і тепер ми будемо нашу допомогу надавати на перспективу на кілька років, щоб Україна знала і могла полягати на довготривалу основу на нашу підтримку. Тому я оголошую Виділення 650 мільйонів нової військової допомоги протягом наступних трьох років для надання Україні 50 броньованих машин, включно з евакуаторами для медичних потреб. Які будуть ці машини будуть зроблені канадськими працівниками в місті Лондон, провінція Онтаріо. Ми також будемо надавати інструкторів пілотів для тренінгів на F-16, а також. Будемо підтримувати допомагати з обслуговуванням танків. Також надамо Україні 35 дронів з камерами високої резолюції, а також легкі броньовані машини та амуніцію, яка відповідає натовським стандартам. Також підтвердили, що Канада надасть фінансовий внесок. Створення в концконсорцім, який лідирує Великобританія для надання військового спорядження Україні витримка України, боротьба України є надзвичайною. Економіка потриму, потребує допомоги, щоб можна було витримати цю агресію. щоб уряд мав необхідні ресурси для надання. Послуг своєму населенню щоб було впевненість, що могти планувати і координувати допомогу, щоб коли Україна переможе в цій боротьбі. Щоб вона була сильною процвітаючою країною для цього сьогодні. Я підтверджую, що ми знову надамо серйозну макроекономічну допомогу Україні в 2024 фіскальному році. Ми тільки що підписали угоду про вільну торгівлю між Україною і Канадою. Це надає на можливість канадським компаніям доступу до. І це створити робочі місця Також сьогодні пізніше в Торонто. Ми зустрінемося з лідерами ділових кіл, і ми будемо будемо обговорити зусилля для допомоги Україні і також як брати участь відбудові країни. Також ми робимо, щоб це було складно для Росії. Також ті, хто здійснює цю незаконну. Агресію, щоб у них не було переваг від цього Вперше, перш за все Україна і Канада домовилися працювати з великою сімкою, щоб створити робочу групу, які будуть надавати поради стосовно арештів і російських активів, включно з активами центрального банку Росії. Друге, ми додаємо ще 63 росіян до нашого списку санкційного списку, включно з тими, які відповідають за викрадення дітей з України і розповсюдження дезінформації Всі... Всі в українсь... все українське суспільство, громадянське суспільство потребує допомагати допомогу, і ми будемо допомагати різним організаціям, а також будемо допомагати в сфері кібербезпеки. Також ми допомагаємо відбудові місцевої інфраструктури. Ми допомагаємо фермерам, діяльність, яка була перервана діями Росії. так як були. Жертви голодомору ми також надамо допомогу музею голодомору в Україні для того, щоб а також допомагатиму всім українцям для того, щоб сприяти в серині психічного здоров'я, тому що зрозуміло, що війна впливає не тільки на лінії фронту, але й всередині країни. Звичайно, це не буде можливо. Відбудова неможлива без встановлення миру спочатку, і як я сказав під час виступу в парламенті, і як це говорив на генеральній Асамблеї ООН, що цей мир не повинен бути фейковим миром, щоб не було компромісів з агресором. Нам потрібен довготривалий мир. Який відповідає хартії ООН, який відповідає міжнародному праву для відновлення територіальної цілісності України Коли ми сьогодні чули виступ президента Зеленського в парламенті? а також сьогодні у нас буде. Можливість виступити перед канадцями канадцями українського погодження на заході в Торонто понад 1,4 мільйона мільйони канадців мають українське походження. і ця війна для всіх нас, як канадців. Ми тепер відчуваємо свій зв'язок з Україною. Ми в Канаді багато весь народ висловлює підтримку Україні від усіх куточків суспільства від діаспори від різних рівнів урядів у Канаді, від різних благодійних організацій і в цілому від громадськості канадської, тому що ваша боротьба це наша боротьба. Ці нові оголошення вони будуються. На базисі майже 9 мільярдів доларів, які ми зобов'язалися і допомагати Україні, також на роках здійснення е, допомоги військовим в рамках операції Юніфаєр, і також також 27, 2700 як юридичних, так і фізичних осіб, які потрапили в наших санкційних списків. Ми наша підтримка. Україні є безумовною і беззастережною. Ми хочемо сказати, що ваше сильне лідерство, пане Президент, як ви надихаєте не тільки український народ, не тільки канадців, але людей в усіх куточках світу, щоб що вони щоб вони робили, щоб вони відстоювали правду, щоб вони відстоювали цінності. Для це нас всіх надихає, і мене особисто це надихає. Дякую вам і ми продовжуватимемо бути разом з вами стільки, скільки це необхідно. Дуже дякую, Джасіне, друже, пане прем'єр-міністре, шановні присутні урядовці і канадійці, шановні журналісти. Сьогодні я, сьогодні я разом з першою леді України разом з нашою командою тут у Канаді аби особисто подякувати вам за, за всю надану Україні і українцям підтримку. І у час цієї війни і у різні інші часи наші держави, наші люди отримують від Канади лише повагу. лише Прагнення допомогти лише довіру, і, будь ласка, знаєте, ми цінуємо таке ставлення. Ми дуже вам вдячні. Україна обов'язково буде це пам'ятати. І коли ми переможемо, а ми обов'язково переможемо, знаєте, це буде наша спільна перемога з Канадою, з усіма нашими партнерами, з усіма друзями, з усім вільним світом, який вільний боє нації, які віддано захищають свободу і життя. Дорогі друзі, для мене було честю звернутися сьогодні до парламенту Канади і дякую, це вже вдруге. А, але сьогодні це було о офлайн, як то кажуть, вживу наживу. Україна вдячна, що увесь політичний клас Канади партії лідери підтримують наших людей, нашу незалежність. Дуже тепла зустріч була і з пані і мері. Саймон генерал-губернаторкою Канади, і звичайно продуктивні хороші переговори з Джастіном. Я тобі особисто дуже вдячен. І прем'єр-міністр з своєю потужною командою завжди нам нас підтримують і нам допомагають. У нас дуже хороші домовленості сьогодні. Перша наша оборона співпраця від початку повномасштабного вторгнення Канада надала Україні допомоги. На понад 8 мільярдів канадських доларів, з яких майже 2 мільярди оборонної допомоги, і леопарди, і гаубиці, і броньовані машини, боєприпаси, стрілецька зброя. Канада підготувала майже 40 тисяч українських військових в рамках операції Юніфає. Відзначу лідерство. Канади в гуманітарному розмінуванні це дуже важливо для нас, для усіх наших людей. Близько третини території нашої держави забруднені мінами та снарядами, що не розірвалися, які залишаються після російських ударів. Це колосальна робота на абсолютно очистити всю нашу українську землю від мін. Але я впевнений. Що маючи зокрема канадську підтримку, ми реалізуємо цю задачу. Дуже цінуємо рішення Канади доєднатися до підготовки пілотів для літаків F-16. Дякую, Джастіне. Сьогодні ми детально обговорили посилення нашого повітряного щита. Я подякував прем'єр-міністру за рішення його уряду закупити для потреб України нову партію ракет для систем ППО. Дуже своєчасна з огляду на щоденні російські удари ракетами та іранськими шахедами проти наших міст, проти наших людей, проти нашої цивільної інфраструктури. Сьогодні ми отримали новий, новий пакет оборонної підтримки. Про, про, про це сказав Джастін вже, Бойові броньовані машини та броньовані машини для евакуації дуже потрібне для наших поранених героїв. Дякую за це. Обговорили сьогодні і нашу співпрацю. У сфері військової промисловості спільне виробництво озброєння очікуємо на участь канадських компаній у першому форумі оборонних індустрій, який незабаром відбудеться в Україні. Друге, наше економічна і фінансова взаємодія те, що посилює ми підписали оновлену угоду про вільну торгівлю, і це стане базою для відбудови України. Канада є одним із наших найбільших донорів. Це дуже важливо. Я вдячний за готовність продовжувати надалі підтримку. Важливо, що Канада готова і продовжує санкційний тиск на Російську Федерацію, аби агресор не міг збільшувати фінансування агресії. Третє, сьогодні ми обговорили різні аспекти нашої формули миру, серед іншого, те, що стосується справедливості, засудження Росії за агресію і компенсації всіх збитків, завданих цією агресією. Я дякую Канаді і за підтримку нашої роботи для організації глобального. Саміту миру так само вдячні за лідерство в роботі над безпековими гарантіями для України в період до вступу в НАТО. Наші команди працюють над підготовкою двостороннього документа щодо безпекових гарантій. І ще одне абсолютно особливе: українська громада в Канаді. Я вдячний усім в Канаді, кожному кожній, за те, що українці в Канаді, українська культура в Канаді та українські мрії. В Канаді завжди на, на рівних з усіма іншими спільнотами і іншими культурами. Рівність, повага до кожної спільноти, потужна демократичність вашого суспільства. Хай це, це ніколи не втратить сили в Канаді. Я вам дуже вдячен і хай швидше буде перемога, наша перемога. Слава Україні. Дякую. Дякую. Міністр Тепер будуть по два запитання від канадських змі від і два запитання від українських змін. Старі видмітронученко, містер преміністр, пане президенте, аґотекешенпопитання для обох лідерів. Бо напевно найбільш важливо, як Канада може допомогти Україні, так це гарантувати безпеку, поки війна триватиме. І для того щоб забезпечити справедливий мир, Тож, пане трюдо, чи ви знаєте, які гарантії безпеки Канада зможе надати Україні? А що стосується мирного плану, які етапи чи кроки мирної формули Зеленського Канада підтримує? і між країнами і ваш особистий з паном Трюдо, які ваші очікування стосовно підтримки Канадою, вашої мирної формули і стосовно надання гарантій безпеки? Дякую, Merci. Thank you very much. Дякую. Перш за все. Що стосовно гарантій безпеки, Канада заявила про багаторічну підтримку і це вираження того, що ми спочатку говорили: що Канада буде з Україною, допомагати Україні робити те, що необхідно робити, і стільки часу, скільки це необхідно.